Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Візьму другі окуляри. У мене є такі модні, от, які е, ви скинулись і сказали, щоб я собі купив, щоб не, ну, не так блікував екран. Тому взяв нові, ці новіші окуляри. Там Ярослав Тищенко, тобі щира подяка за підтримку каналу і за те, що заставив мене купити собі людські окуляри. <laughs> А то все, як ви знаєте, оці китайські там за сто п'ятдесят гривень, такі, що складаються і в кишеньку. То я все, оце як війна почалась, то я з тими китайськими і користувався. Ну, окей, добре. Про що хотів поговорити? Дивіться, поки Трамп обурюється любов'ю Європи до України, він, напевно, радий був би, якби Європа теж зрадила Україну так само, як Сполучені Штати зараз демонструють, скажімо так, елементи цієї, цього умиротворення агресора, зрадницької політики до України через те, що він не любить Зеленського. Ну, що я можу зробити? Так от, поки Трамп обурюється, Європа намагається вибудувати систему колективної безпеки без Сполучених Штатів, щоб доказати їм, що вони теж на щось здатні, але все ж таки дуже хочу, щоб Штати також брали участь в системі цієї колективної безпеки на європейському континенті. Тим не менше, Трамп обурюється любов'ю до Зеленського, і ми бачимо зараз з Жешува забрали американські війська, там, де був, так би мовити, логістичний хаб допомоги Україні. Це, ним будуть зараз опікуватися, так би мовити, НАТО, але самі реверанси з боку Трампа проти України якраз таки в інтересах допомоги Російській Федерації уникнути відповідальності і взагалі поразки у цій війні, ну, вже видно неприхованим оком. Вчора мав переписку е- з одним із таких, знаєте, трампістів, дуже таких заядлих. Ну, ми товаришуємо, але з приводу політики наші політичні погляди, звичайно, розходяться. Так от, мав таку зустріч з одним із таких ярих представників республіканської партії і безпосередніх підтримувачів МАГи. Отже, про що, про що, як то кажуть, ми з ним посперечалися в соцмережах, в публічній площині. Вот. Ну, звичайно, про Трампа. Я кажу, що так і так, ну, що ці заяви Трампа, нелюбов до українців, до України, якісь такі незрозумілі реверанси в бік Путіна і так далі. Він мені каже, а що ж ти хотів? Ну, що ж ти хочеш від Трампа, якщо його в Україні не люблять, левова частина українців його хейтить, ну, а Зеленський взагалі корупціонер, зрадник там і так далі. Ну, кажу, почекай, почекай, почекай. Ну, тут же питання сорокамільйонної нації, це по-перше, тому питання Зеленський, питання допомоги у вигляді зброї – це одна історія. А друге, що хейтять, а що просто так, отак не з того, не з сього почали гнати пургу на Трампа?
Ну, не гнали пургу на Байдена, а гнали на Трампа. А чого? Напевно, що щось таке спочатку було яйце чи курка. Ну, коротше кажучи, упороти круче, чим наші зелібобіки, чесне слово. Тобто там взагалі непрошибаємі. Байден був поганий. Кажу, ну ти розумієш, як можна не, не критикувати заяву президента демократичної країни, який каже, що Зеленський з Байденом почали війну. Тобто не Путін, а Зеленський з Байденом. Ну, пам'ятаєте цитата Трампа, що не треба було починати війну, якщо в тебе нема ракет. Ну, типу, йопта, ну, коротше кажучи, упоротость аж зашкалює. Ну, але тим не менше, звичайно, головна тема сьогоднішньої зустрічі не про це, не про то. Отже, поки то Трамп робить ті всі реверанси, європейці намагаються вибудувати систему колективної безпеки і допомогу Україні, попри супротив Фіцо, попри супротив Орбана і так далі. От, ну, а наші циніки роблять те, що роблять наші циніки. І я сьогодні хотів про це декілька слів сказати. Отже, ви знаєте, тако якось дуже цікаво прозвучала історія від нашого міністра, що нібито дев'ятнадцять відсотків територій України зараз в окупації. Сотні тисяч об'єктів пошкоджені або знищені і так далі. Для цих громад уряд ухвалив рішення про систему фінансової підтримки. Про це заявив віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба. Запам'ятали цифру, скільки відсотків України зараз в окупації? Це я так вам просто це до того говорю, тому що зараз буде ще одна історія. Ця історія називається «Заява президента Зеленського». Близько двадцяти шести відсотків території України поки залишаються в окупації. Чому я звернув увагу на цю історію? Ну, по-перше, причина тут, звичайно, одна, тому що будуть виділятися кошти. Так, саме на сім відсотків більше територій вони вже звільнили за цей рік. От, і тут історія дуже проста. Будуть виділятися кошти. Додаткові кошти на додатково звільнених за цей рік сім відсотків української території. Це так готується підґрунтя для подальшого піздінга грошей. От повірте мені, я просто, знаєте, це вже мій досвід адвокатський якраз таки дозволяє мені зробити такі висновки. Ну, але ж, знову ж таки, і це не головна тема. Головною темою називається, напевно, що сьогодні цинізм Зеленського. Вони знову вийшли, посцяли всім в очі. Покажу вам невеличкий сюжет і трішечки поговоримо. До речі, в цьому сюжеті титровано біжить інформація, тому я вам рекомендую її, на неї звертати увагу. От, про що йдеться мова. Або я буду робити, напевно, стоп-кадри, щоб легше було. Поїхали.
Що з вбивцями треба вести бізнес.
Тобто він не вважає, що з вбивцями треба вести бізнес. В той же час Олена Зеленська сказала, що це просто бізнес, виправдовуючи те, що вони продали серіал «Папік» у Росію. Ну, тобто, розумієте, да? Далі.
Для мене не все одно, з ким вести бізнес. Я сам із бізнесу.
Компанія Зеленського отримала від Мінкульту Російської Федерації тридцять п'ять мільйонів рублів у сімнадцятому році.
Я прийшов із бізнесу. Для мене
Зеленський став горою за серіал «Свати» та знайшов виправдання антиукраїнським висловам акторів. До речі, хочу сказати, що питання роялті, е, як то кажуть, е, і різного штибу винагород від російських е, телеканалів продовжували досить довгий період, напевно, ще й зараз продовжують. Останнім часом я не вивчав цю історію, надходити в кишені родини Зеленського.
ніколи не було в моєму бізнесі все одно, з ким заробляти гроші.
Тобто цей цинік вийшов і на голубому глазу в програмі шістдесят минут, яка виходить е, е, не в Україні, а в Америці. Він сказав про те, що йому завжди було не все рівно, з ким заробляти е, кошти. А ми бачимо розслідування схем, де фактично кварталівська компанія, компанія в Росії збільшила доходи. І про це сказали розслідувачі з схем.
Розумієте, це, як вам сказати, це просто, може, це моє відношення.
Далі продовжують отримувати роялті з серіалів на російському телебаченні попри війну.
І мені не все одно, яким чином
Російський федеральний телеканал купив права на серіал «Кварталу дев'яносто п'ять».
заробляти гроші. І мені не все одно, скільки людей навколо постраждає через
Також ми бачимо, що питання Зеленського отримує певного роду дивіденди від Ліги сміху і так далі. Тобто чувак виходить і тупо сить з великого-великого свого трона на оцих от маленьких-маленьких українців. Бо я не знаю, як це ще назвати.
ті чи інші контракти.
Тобто, ви розумієте? Ну, це я так вам зробив такі паузи. Тобто, цей чувак вийшов і просто-напросто почав розповідати. Ну, а я від себе ще можу добавити, звичайно, і іншу історію. Вона називається, а скажіть, будь ласка, ти коли підписував угоду з угорською компанією МОЛ на транспортування російської нафти через територію України в минулому році, ти це керувався якими інтересами? Ти хотів це поставити у провину американцям, що вони собі дозволяють загравати з російським бізнесом? Ти коли підписував зняття санкцій з угорської, з угорського банку О Т П, ти керувався якими інтересами? Інтересами якої країни, коли це дозволяв? І скажи, будь ласка, а що виграла Україна від цих речей?
Ну, відверто кажучи, цинізм не то що зашкалює, а він просто-напросто вже побив всі можливі і неможливі рекорди. Але я хотів вам сьогодні не лише про це сказати, бо головною нашою темою я вважаю саме ось цю картину. Я вам зараз поясню. Минулий парламент в дев'ятнадцятому році проголосував закон України про мову. Ну, так він називається, повна назва трішки інша, але в цілому це закон України про захист української мови. І в дев'ятнадцятому році всі дуже вітали, і це був, так би мовити, дембельський акорд минулого парламенту, де мовний закон вирішував дуже багато речей в житті України. Всі зрозуміли, що мова є важливою. Да? Але, але в двадцятому році, прийшовши до влади, слуги намагалися це все похерити і знову полізли редагувати закон про мову. Що відбулось тоді? Тоді ми вийшли на акції протесту. Мені, до речі, на цих акціях протесту на усій Русі зламали, мінти зламали пальця. Так, серйозно. Я вам скажу, що було. Вийшла мирна акція, от люди виходили, не подобається мова, геть до Ростова, шістнадцятого липня двадцятого року, руки геть від мови. Була така велелюдна акція біля Верховної Ради, коли слуги хотіли це зробити. Ось, будь ласка, подивіться, скільки людей. У мене на очах дубінкою мусора били по голові вчительку. Дуже багато журналістів зазняли це все. Тобто мусора вже тоді стали мусорами. Пам'ятаєте, ось такі плакати, заважає мова, геть до Ростова і так далі. І вони побоялися, вони включили задню, вони зупинилися. Причина тих всіх бійок з мінтами, які вже знову стали, скажімо так, мусорами, від тої колишньої реформованої поліції не залишилось фактично нічого з приходом до влади Зеленського. А причина була дуже проста. Знаєте, студенти, от там у нас така була громадська ініціатива «Відсіч», там дівчата, хлопці, молодь, вони хотіли зробити такий перформанс, ну поставити нібито таке кострище, покласти закон України про мову книжку і, значить, там фаєром підсвітити, не фаєром, а цим димово, димовухою. От, і, типу, зробити таку картинку, що от е, спалюють на вогні закон України про мову. З цього пішла вся потасовка, мусора почали застосовувати силу, я вважаю, не спровоковану ніякими такими, ну, діями з боку протестувальників. Ну, але тим не менше, ще раз наголошую, вони відповзли. Але вони відповзли ненадовго. І ось буквально вчора, так, саме вчора, Верховна Рада таки прийняла в першому читанні зміни до нашого законодавства, зокрема, що стосується мови. Отже, я хочу, щоб ви просто запам'ятали, що вони прийняли в першому читанні законопроект про професійну освіту і двісті шістдесят чотири депутати, слуги та О Пе Зе Же, які, ну, нібито мотивували, що там хороші правильні ідеї розвитку профтехосвіти, всандалили туди нові принципи розвитку професійної освіти і її фінансування. І що там відбулося? Я вам хочу сказати, вони полізли, саме полізли до закону про мову. Ну, наприклад, вони почали визначати особливості навчання на виробництві. Пропонується запровадити навчання мовами національних меншин на рівні професійної освіти. Наприклад, за бажанням, увага, вісьми студентів можуть створювати окремі групи з навчаннями мовами нацменшин. До речі, я вам хочу сказати, що це суперечить меті профосвіти готувати фахівців роботи в Україні, де мовою роботи, документація, надання послуг саме є державна мова, українська мова. Більше того, пропонується навчання суто виключно мовою меншини. Я вам зразу скажу, оцією мовою меншини буде російська. От повірте мені, угорська, напевно, навряд чи буде мовою меншини, але, ну, можливо. Ще раз наголошую, це перші кроки до сепаратизму. Поясню логіку. Справа в тому, що ми, голосуючи закон про захист української мови і так далі, і закон про освіту, ми завжди ми заклали там дуже серйозні хороші речі. Тобто мова нацменшин вдома, дитячий садочок, дитина йде в школу і, наприклад, я зараз дуже просто вам розкажу, наприклад, іде навчання мовою нацменшини, але е, один предмет навчають, наприклад, українською. На другий рік два предмети українською, а того зменшується. На третій рік три предмети українською, а, а нацменшини зменшуються. І таким чином свою мову нацменшина не забуває, але вивчає внаслідок освіти і українську мову. Для чого? Для того, щоб не обрубувати дітям можливість доступу до нашої професійно-технічної та вищої освіти. Бо, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, умовно десь там в Тячівському районі все село говорить угорською, а потім вони пішли в садочок угорською, закінчили школу в угорською, а потім приїжджають в Київ поступати в університет Шевченка. І... І вони не знають своєї власної мови, власної країни. Чи зможуть ці діти працювати в Україні, якщо документація ведеться вся українською мовою, наприклад? Ну, коли виростуть? Ні. Чи зможуть вони стати державними чиновниками, державними службовцями в країні, паспорт котрої тримають в руках? Ні, бо вони не знають державної мови. То скажіть, будь ласка, оці от зміни, для чого вони всандалили це? А знаєте для чого? Вони знають сьогодні, що саме під прикриттям війни ніхто не вийде на акції протесту, так як ми виходили в двадцятому році. Тому, коли вас будуть запитувати, чи є Зеленський диктатором, ви знаєте, я вам хочу сказати, що то, що авторитарний режим у нас вже сформований, це факт.
Інше питання, чи це вже диктатура? Ну, Богу дякувати, що ще в нас не забрали свободу слова, і я маю можливість говорити, спілкуватися з глядачами через YouTube, це ще, можливо, і не диктатура. Хоча всі ознаки авторитаризму є. Позасудові розправи, незаконні звинувачення, фабрикування кримінальних політично вмотивованих справ. Це все вже відбувається. Розвал системи децентралізації, повністю створена нова вертикаль влади, яка називається Офіс президента, фактично знівельовані органи виконавчої влади, законодавчої влади. І, звичайно, звичайно, ми бачимо, що сьогодні фактично під прикриттям, під шумок війни іде тотальний контроль за медіа. І ми маємо замість незалежних медіа, ми маємо пропагандистські ресурси банкової. Тому така історія, вона мене сьогодні вкурвала, я хотів з вами нею поділитися. Але не лише на цьому загострити вашу увагу. Раз ми вже заговорили за мусорів, які просто-напросто прибивали людей на мітингах після приходу до влади Зеленського, ну і, звичайно, коли Янукович був, там ж у нас була та сама історія. Я вам хочу показати ще одну картинку, яка дуже гарно говорить про те, які пріоритети сьогодні в держави. Отже, справа про яйця по сімнадцять для Зе Се У. Суд випустив, увага, усіх затриманих підозрюваних під заставу. Це щоб ви зрозуміли, що Вищий антикорупційний суд, на моє глибоке переконання, ці історії реально під час війни. Тобто, ви розумієте, ну реально це курви. Я не можу по-другому назвати цю історію, тому що якщо ми бачимо, що е, обділяють твого солдата, так, крадуть у твого солдата, який тебе захищає кров'ю і потом, то питання застави, ну, має бути як мінімум таке, щоб ця сволота це не підняла. Бо я знаю, що коли за, беруть під варту генералів чи полковників, чи інших військових, та застави ставлять як з космоса, як з потолка. А тут у нас самий гуманний чомусь став Вищий антикорупційний суд. Я, чесно кажучи, ну, це, ну, коротше, ці консерви вже протухли, все, треба приносити інші. Ну, так я до цього відношуся і так далі. Знову ж таки, знову ж таки, хочу віддати належне, на Київщині, наприклад, затримали людей, яких зберігали дуже великий арсенал зброї. Я не буду зараз перераховувати там тисячі патронів, сотні гранат, гранатомети, автомати і так далі. Хто ховав ці арсенали? Так, звичайно, ці арсенали ховав правоохоронець і його батько. Ну, от такі от історії, я ними хотів з вами сьогодні поділитися для того, щоб ми не втрачали, як кажуть, тримали руку на пульсі і не втрачали нашого спілкування. А росіяни, що росіяни? Росіяни продовжували сьогодні зі ствольною артилерією обстрілювати Херсон, подивіться, будь ласка, фактично знищивши спортивний, спортивну арену. Ну і що я можу сказати? Вони будуть валити мирняк для того, щоб другі хотіли і кричали за мир любою ціною. А нам, а нам робити своє. Так, нам дотримуватися, як то кажуть, наших правил, донатити на Зе Се У або стати тим Зе Се У. Ну, з приводу закону про мобілізацію, якого немає, ми це розуміємо, але з приводу закону про продовження воєнного стану і продовження мобілізації, ми вчора трішечки про це говорили. Я можу лише додати, що це було прийнято попри всю критику, хто би що не трандів, але не голосування за закон про воєнний стан зриває фактично всі процеси, пов'язані з мобілізацією. Дехто каже, ну от і що тут такого? Я вам скажу, що тут такого. А це рівно те, що мобілізаційні заходи в Україні, мало того, що вони зараз кульгають, а це будуть повністю зупинені. А отже, не то, що ротації, а підкріплення в окопи не прийде, бо не буде мобілізованих. От і все. А з приводу контрактів за мільйон, скільки там доповіли нам? п'ятсот чоловік підписало контракт. У нас потреба тридцять тисяч в місяць за весь період цієї хваленої такої контракти за мільйон для молодих людей. Підписалося аж п'ятсот чоловік. А треба тридцять тисяч щомісяця. Ну, така історія. Не знаю. Це вже інша, інша тема іншої програми. Але ми переможемо і слава Україні!